Шикарні літні штани, лляні, вони в розмірі шістнадцять, тобто два ікс ель. Е, бачите, е, на мене вони прям задрапіровані, як змогла, так їх на себе і вдягнула, щоб ви побачили крой. Вони штани палаццо, е, дуже такі, знаєте, е, колір у них, м, вони стильні е, за рахунок того, що колір зараз модний, не стільки білий, як такий більш молочний. Е, тому зверніть на це увагу свою. Ем, гарні, гарні, стильні, е, нові. Е, оцей пояс ще прикріплений е, такою ж м, пластиковою е, кліпсою. І хочу сказати, що його треба буде замінити. Він не надто якісний, тобто взагалі не якісний, бо ця штука біла на ньому, вона з синтетична, вона не гарно виглядає. Я е, не знімала, щоб ви розуміли, що це нова річ, але е, знайте, що його треба буде замінити. Він сюди не зовсім пасує. Позаду вони отакі, е, є імітації кишень. Кишень самих немає, е, по боках тільки кишені. Гарні, зручні, лляні, стильні штани.